Краща знахідка за день. Треба буде зараз обкопати так, щоб лопатою не луснути. Ні, ну на таку знахідку я вам скажу, і водичку не шкода, да? Побачили?
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Всіх вітаю на каналі Славний Коп. З вами ваш улюблений ютубер Петро. І сьогодні, хлопці та дівчата, ми нарешті вирішили на пошуки середньовічного хутора, що знаходиться прямо за нашою спиною. Вже я встиг пройти, може, з метрів з 300, а хутір розташований прямо, десь біля кілометра нам залишилось. Сьогодні взяв з собою Xterra Elite, це в нас від 5 до 40 частоти, мультичастотник, тому, думаю, має класно справитись. Он, бачите, йде стара дорога. От. І, певно, це її залишки. І вона йде прямо до нашого села. Тому йдемо ми правильно, це точка нової редакції 25-го року. То подивимось, що чекає нас у лісі. Сідайте зручніше та всім бажаю приємного перегляду. Ну що, хлопці та дівчата, наш пошук розпочато. Он, іду прям вздовж дороги шукаю до села. І дивіться, в нас же є досить непогана та цікава знахідка. Ану, ану. Ви просто подивіться на цю красу. А трапилась нам просто чудова ладанка. Ви подивіться. Шкода з втратами. Немає отут, бачите, зверху вушка. Десь століття 19, початку 20-го. Але такі речі я люблю. Залишаємо. Не вмикався, певно, вже хвилин, може, з 15. Знайшов от таку от галявинку. І дивіться, не знаю, чи такі вам знахідки цікаві, чи ні. Але трапилась нам цікавенька чорна бляшечка. Нічого я відносно неї, на жаль, я не скажу по періоду точно, <laughs> вони всі однаково виглядали. Але знахідка досить непогана. До речі, вмімкнув вже, бачите, всі чорні сигнали, тут їх досить багато. Ну і якщо є такі вироби, то чого б їх не копати. Вирішив я перевірити нашу цю полянку. Сигналів тут реально досить багато трапляється, і чорних, і кольорових. І ви подивіться, яку красу я нащупав.
Так. Щось десь вже поруч. Так, вже викопав. Сподіваюсь, вам там хоч щось видно було, як копав. Так, десь тут. А ну, іди до нас. Знахідка велика та маленька, да? Ну, йо-моє. Все. А, відкинув. Ну, йо-моє. Побачили? Побачили? Що таке справжній облом? Це коли ти побачив монетку <laughs> і випадково вимкнув камеру. Ви бачили, як я радів оцій от красуні. А трапилось нам, певно, якесь срібло Золотої Орди. Ну, в них я від слова зовсім не розуміюсь, але подивіться на цю красивенну монетку. Блін, їй років 600, і вона оце тут нас чекала. Саме за такою красою я їду у цей ліс шукати. І, певно, зараз буду тут ще вихожувати. А от що ви думаєте, може оця тут пряжка і монетка одного періоду? Досить поруч лежали. Чи дорога тут була, не знаю, але я вже, чесно кажучи, задоволений цією красою. В нас там просто чудова знахідка. Ну, як на мене. Зараз покажу, перед цим дивіться. Вон, бачите? Все покопано, але це не люди, це кабани. На таких от штуках я бачив їх сліди. І я думаю, що це вони шукали трюфелі. В таких старих лісах часто вони бувають, тому хто шукав, <laughs> напишіть, порадьте, я б також би спробував. Але включився я через цю холодну зброю середньовіччя. Ну, я не знаю, як вам, а от мені такі от речі, чесно кажучи, прямо дуже подобаються. Подивіться, скільки ж він років тут лежав. Я тут також не спец по періодах, я більше з бронзі розуміюсь, от, і різних виробах. А таку чорну річ я рідко копаю. Ну це ж клас, це ж певно стрімячко, да? Якесь. Може орда, через середньовіччя нашої сторони, ну коротше, не ясно. Але знахідка просто зачот. Трошки побігав по галявинці і пішов от вздовж дороги далі шукати в сторону села. І ви просто послухайте цей чудовий сигнал. Є в кого сумніви, хоч якісь? Да, поки що в мене також немає. А ну, відкладемо прилад. Де там він сигнали? Ой. Йди до нас. Монетка велика і маленька, да? Краще велика і класна. Ой, люблю я ліси, знаєте.
Так, не докопали трошечки. Коли ніколи не знаєш, що тобі може трапитись. Я думаю, оця от інтрига чимось навіть схожа на лотерею, да? <laughs> Може, в коментарях напишіть, хто за що коп любить. Ой, ну мене... Ну оцей азарт, <laughs> він просто не залишає в спокої. Оп. Хто такий? Зелений гуртик. Наш улюблений. О, знайома курка. Це колись була капуста, від якої вже майже нічого не залишилось. Я її віддирав як міг, бачите. Ну, з цієї сторони ще більш-менш 2 копійки. А тут навіть рік видно, 1817 ВМ. Може, якась рідкісна. Період російської окупації. Краща знахідка за день. Вон, дивіться, пагорб. Раз, за ним другий, там третій за деревом. Ми дійшли до нашого села. Те, що ви пропустили, це от таке от стрім'ячко і от така от совєтіна. Взяв вам показати. І ви просто подивіться. Да, сигнал був невисокий. Через це онлайн його і не копав. А нам трапився просто чудовий старовинний хрестик. Ні, ну на таку знахідку я вам скажу, і водичку не шкода, да? Трошки потратити, помити. Боже, яка краса. Зараз це відчухаю і покажу вам всі деталі. По століття я вам точно не скажу, але певно, що йому вже 300 чи 400 років. Копальський день вже просто чудовий. Я просто обожнюю такі речі потримати в руці. Блін, стільки років тут пролежати, да? І ми його сьогодні знайшли. Да, тільки шкода, що втрата тут є. Але так, знахідка просто зачот. Я оце думаю, може давайте після такої чудової знахідки проведемо нашу улюблену рубрику «А що по знахідкам?» <laughs> Наша спільнота МД Коп'є в Інстаграмі встановлює місця для пошуку. Там, де все – Римська імперія, скіфи, середньовіччя та багато інших. Якраз вийшла редакція 25-го року, тому сідайте зручніше та подивіться, що наші хлопці по ним нашукали.
Гей, десь там, де чорні гори, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, Гей, соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Меду пива наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей!
Ну, якось так наші хлопці нашукали. Всім величезне дякую за звіти. Ви молодці. Копаємо далі. А хто ще не копає, підписуємося. МД Коп'є в інстаграмі. Там будуть місця для пошуку, обмін, продаж МД за найнижчими цінами, а також чудова компанія копарів, яка вам залюбки допоможе оприділити знахідку, а також поїхати разом на коп, провести чудовий час. Весь ліс повністю в грибах. Вон подивіться, є ось такі. Ну щось вони на якісь поганки схожі. Ну такі плотненькі, може я би її з'їв. Потім отут якісь лисички, от дивіться. Чи не лисички, що воно таке? Чи також якась поганка блідна? Ну такі апетитненькі, апетитненькі. Для вас пройшла мить, для мене, певно, вже хвилин 40 пошуку. Дивіться. Оце мої вражаючі знахідки за останній час. Совєтіна вбита. Ну, вістрічко, хоч і зламано, але йому я зрадів. Ну, тут показати майже нічого. І от таке от кілечко. Але включився не через це, дивіться. Нарешті. Нарешті нам трапилась класна Та цікава знахідка. Пляшечка нам трапилась, бачите? Бронзова, цілесенька. Хоч бери зараз носи. Ну, по століттю, певно, що це їй вже років 500 на вигляд. Хто там знає, точно підскажіть. Але ви знаєте, такі знахідки мені подобаються. У мене сьогодні не коп, а якась просто шокотерапія. Вон, дивіться, бачите, яма. Одна, вон поруч друга. Ідуть хати, там також. <laughs> Ледве тільки щойно заспокоївся, дивіться. Був сигнал досить глибокий, пригаючий. Ну я викопав, бо колишнім копав пулю. Думаю, ну може те саме. І побачив портрет. Портрет Сігізмунда. Але це не все. Дивіться. От через це сигнал і пригав. Бо там ще щось є. Треба буде зараз обкопати так. Це точно якийсь певно кошель. Ні, цей вищий, бачите, той був десь 30-35, цей вон 49, 50. І глибина майже максимальна, 4 палички, бачите? Чи навіть 5 буває. Коли ти ловиш такий сигнал у лісі, ти бачиш, там монетка, і йде він далі, то що тут можна думати? Тільки про те, що тут може бути якийсь чи скарб, чи кошель, правильно? Але наче, якщо клад, то він має чорним бити. Я такий невеликий в них профі. Ой, то хто знаходить, підказуйте. Це, ну, наче викопали. Хоча, може, і скотилося. Так. Оце да. Ладно, хлопці, зараз докопаю, незручно з телефоном. Але дивитись не буду без вас. Фу, ви просто подивіться, як я засверлився по пояс. Але, як обіцяв, без вас не шукав. Я вже тут все перевірив. Тут повна тиша. І копав я так з запасом. А тут ще не шукав. Ну що, схрестіть пальчики. Я вже побачив. Пальчик. Вон, бачите? Наш маленький скарб. Подивіться на цих двох красенів. Два брата акробата. Блін, ну я там вже вкопався так, що точно там вже нічого немає. Да, шкода, що ніж шестачок, але це троячки. От, дивіться, зараз переверну. Бачите?
А рік у нас в цього 23-й, а в цього 24-й. Із дірочками. Це, певно, вони були на одній мотузці, да? Може, порвалось чи що. Так і загубилось. Непогано було б <laughs> всю іншу мотузку ще знайти, а вже ж. Але і так непогано. Блін. Ні, ну я вам скажу, сьогодні емоції просто <laughs> як ніколи. Ну, коротше кажучи, яму я нормально закопав. Хоч і захекався. Фу. І, коротше, перевірив, отут от все поруч. Думав, може десь ще лежить частина чи коріння може рознесло, але, на жаль, ні. Будемо зараз перевіряти оцю ділянку, де були хати, і сподіватись, що ще щось цікаве буде. От люди, що смітять у лісі, ви подивіться. Пачка мівіни, ну скільки їй років? Це їй років вже 15, це та стара ще, з мого дитинства, певно, блін. І отак от лежить посеред лісу, нічого з нею не сталося. От навіщо ви це тут залишаєте? Вам було так важко її з собою забрати, ну скажіть, а пляшки пластикові в лісі, що ви своїм дітям залишите, а? Хто так робить, тот нехороша людина. В нас же час до вечора йде, а ми знайшли мідячок. Зараз покажу. Я вже онлайн не дуже знімаю. Була ще така кришка якась. <laughs> Забрав показати. Така прикольна. І радянщина, радянська окупація. От. А тут, ну це точно мідяк. У мене навіть є здогадки, який мідяк. Але я його не дивився без вас. От. По розміру хтось вгадає, що це може бути. Да, і мені здається, що схоже на копієчку. Угу. Да, це вона і є. Давайте зараз почищу і покажу. А трапилась нам одна копійка 1895 року. В принципі, стан, я вам можу сказати, навіть непоганий, але цінність все одно виключно історична, да? Будемо вважати за знахідку. Просто чудовий сигнал. Глибина 3-4. Да, я вам скажу, не часто такі сигнали трапляються. Ой, приємні в одну точку. То вже хоч з вами викопаю. Але є одна і погана звістка. В мене телефон сідає, а я на нього і знімаю зараз. І як мені вийти з лісу, не до кінця понятно. Так, десь тут. Ну що?
Схрестили пальчики. Ви щось бачите? Я зовсім не бачу. Оп! Оп! Я вже думав, що може якийсь чи капсуль, чи якась жбонь. От вона, наша красунька малесенька. Блін, стан просто ідеальний. Я, на жаль, от просто зовсім в них не розуміюсь. Ні що це за хан був, ні що це за номінал. Ні, походу номінал це данк чи не данк. Акче? Ні, акче менше. Ну, коротше, експерти, ерудити, підказуйте, хто таке багато копає. Зараз буду потрошку вже з лісу виходити, на телефоні 12%, а я не знаю, в яку сторону мені навіть іти. Ну, є мох, в принципі, да? З північної сторони. Може, по деревам підемо, але це не моє улюблене заняття. Я вже майже вийшов із лісу, вон, вихід же видно, значить, машину ми знайдемо. І, скоріш за все, ви це відео побачите, я тут не залишусь. Хотів сказати всім величезне дякую за перегляд. На жаль, поки я йшов, таких от цікавих знахідок не було, та й телефон майже розрядився. <laughs> На 4% останній от записую. І, звісно, хотів нагадати підписатись на цей канал та на нашу спільноту МДКОПЄ в Інстаграмі. Там є обмін, продаж МД, місця для пошуку 25-го року. Тому всіх чекаю, звертайтесь, це дуже допомагає каналу. Все, а тепер будемо дивитись на наші знахідки. Ну, звісно, у нас результат, не сказати, що прям рекордний, але дуже-дуже непоганий. От декілька вістрічок нам трапилось, також дві таких от бляшечки. До речі, хто знає по періодам, підказуйте, до якого відноситься. Трошки совєтів, всякого такого. До речі, куля досить така цікава. Це наче магнум. Чи не магнум? Ну, коротше, хто там експерт, скажіть, це якась рідкісна вона. Це я точно знаю. От, трошки от царьків було дві штучки в такому собі стані. Ну, ця копійка була непогана. І тепер найцікавіше, наш хрестик. Такий от чудовий. Да, шкода, що з втратами, але він просто офігенський. Подивіться на цю красу. А також от така от кількість срібла. У нас було два троячка з одної ямки, дві монетки Золотої Орди. До речі, хто розбирається, також підказуйте. От, і от такий от цікавенький солід. Ну, кілечко, всяке таке. Ну і якось так ми сьогодні покопали. Всім ще раз величезне дякую за перегляд. Ставте вподобайку та до зустрічі в наступному відео.